Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Олександр Усик нарешті повернувся до України після перемоги над Тайсоном Ф'юрі та зйомок у фільмі «Машина, що руйнує» з Дуейном Скелею Джонсоном. Як повідомила дружина Олександра Катерина, Усик привіз подарунки для наших хлопців в Збройних силах України. Також Усик навідався до лікарні Охматдит, де йому показали результати російського ракетного обстрілу, який він прокоментував так. Світ має бачити горе, величезні руйнування, які завдає нашій країні Росія. Але також світ має бачити згуртованість та єдність українського народу. Понад триста людей було поранено в Охматдиті. Бажаю всім якнайшвидшого одужання. Дякую кожному, хто допомагає. Фонд Усика, який перед цим виділив Охматдиту один мільйон гривень, анонсував велику передачу десяти карет швидкої допомоги, які зовсім скоро приїдуть в Україну. Посилання на сайт Усик Foundation буде в описі під відео. Повертаючись до боксу, то Тайсон Ф'юрі, який має вийти на реванш з Олександром Усиком, дуже прагнув перемоги своєї збірної Англії на Євро двадцять двадцять чотири. Але іспанці не дозволили цьому відбутися. На відео видно, що Ф'юрі на біговій доріжці, тому будемо сподіватися, що другий бій все ж таки відбудеться. Промоутер британця Френк Уоррен сказав, він націлюється на велику подію. Тайсон вірить, що він знає, що має робити, аби перемогти у поєдинку. Я впевнений, що він буде вносити деякі корективи, і я вірю, що він здатний перемогти. Побачимо поєдинок сезону Ер-Ріяду, і це дивовижний реванш. Попередній поєдинок був напружений, дуже близький. І я не можу дочекатися другого поєдинку, він буде шикарним. А менеджер британця Спенсер Браун повідомив, все зроблено, не слухайте Джонні Нельсона, бо він не знає, про що говорить. Все узгоджено, зроблено, контракт підписано. Бій відбудеться двадцять першого грудня, я сподіваюся. Але це не остаточна дата, оскільки буде анонс. І, ймовірно, поєдинок пройде тринадцятого грудня. Це можливо. Ми розглядаємо три дати. Бій пройде у рамках Riyadh Season. Можливо, вони навіть поб'ються раніше, а в андеркарді можуть битися Бетербієв і Бівол. Тож я не знаю. Все залежить від великого боса на горі та того, що він хоче зробити. Окрім цього, Браун знову згадав бій Усика та Дюбуа та прокоментував поєдинок Джошуа проти Дюбуа, який пройде двадцять першого вересня. Це складний бій, Дюбуа молодий хлопець, йому двадцять шість років. Він нокаутує суперників. Даніель Дюбуа чудовий боєць. Є історія, яку треба розказати. Він переміг Усика, це факт. Він на кілька сантиметрів зачепив своїм ударом пояс. Так що Дюбуа може зробити це з будь-ким, він великий хлопець. Джошуа пережив відродження. Він нокаутує суперників, дуже добре виглядає фізично і психологічно. Він співпрацює з Беном Девісоном, і я думаю, що це відмінний тандем. Я вважаю, що Джошуа вирве перемогу. Але Даніель Дюбуа – це майбутнє надважкої ваги. Як ми знаємо, після перемоги Усика Ф'юрі заявляв, що бій був занадто легким і він сильно розслабився, що зіграло злий жарт з ним. Спенсер Браун прокоментував ці слова так. Я не думаю, що цей бій здавався йому важким. Після поєдинку у Ф'юрі було кілька синців, але він буквально не думав, що це важкий бій. Йому необхідно зробити правильно кілька речей, внести правки, можливо, щось зробити інакше. Але це був близький бій, тому потрібні всього лише дрібні корективи. Не знаю, як щодо інших моментів, тому що я не тренер з боксу, але можу сказати вам, що Тайсон буде більшим, кращим і швидшим. Можливо, він шкодує про те, що дуркував у рингу. Я не знаю, про що він шкодує, але Тайсон буде впевнений у наступному поєдинку.
А щодо бою Джошуа проти Дюбуа, то управлінська команда Ей Джея перед цим запідозрила Дюбуа в нечесній грі щодо тестування на заборонені препарати. Зокрема, було помічено, що Даніель не зареєстрований на тестування в добровільному антидопінговому агентстві ВАДА. І з цими претензіями представники Джошуа звернулися до керівництва промоутерської компанії Queensberry Promotions, яка представляє інтереси новоспеченого чемпіона. Але вже сьогодні в Квінсбері повідомили, Даніель зареєстрований для участі у тестуванні, що буде підтверджено ВАДА. Далі переходимо до Дерека Чісора, який має побитися з Джо Джойсом двадцять сьомого липня. Але перед цим Чісора вирішив влаштувати сутичку з кур'єром їжі, вдаривши його головою. Повний запис та інші цікаві новини ви знайдете в нашому телеграмі. Промоутер Френк Уоррен відреагував на цю новину так. Я побачив відео вчора вранці. На той момент я не був упевнений у тому, що трапилося. Але я подивився відео і міг побачити, що у них сталася сварка. Чісора був із дітьми, а кур'єр почав його штовхати. Дерек захищався, я бачу це так. Він був дуже розчарований тим, що це все сталося. Безумовно, Дерек їв із дітьми, а цей хлопець створив невеликі проблеми. Викликали поліцію і на цьому кінець, нічого не сталося. Це погано для будь-кого, чи то боксер, футболіст, чи працівник банку. Тобто, хто хоче побачити таке на вулиці? Ніхто. Просто подивіться відео, ви побачите, що цей хлопець підійшов до Чісори і почав штовхати його кулак. А Дерек зробив те, що зробив. Він був із дітьми, я так розумію цю ситуацію. Що є, то є, усе закінчилося. Приїхала поліція, але нічого не сталося. Вони не заарештували ні Чісору, ні кур'єра. До того ж, Уоррен висловився про бій Джойс Чісора. Цей поєдинок відбудеться, я з нетерпінням його чекаю. Це досить цікавий бій. Кілька років тому я сказав, що Дереку слід завершити кар'єру. Тож у нього є можливість довести, що я помилявся. Подивимося, хто з нас правий. Мені дійсно здається, що для того, хто програє у цьому бою, час на елітному рівні однозначно закінчиться. Вони обидва зобов'язані перемогти в цьому поєдинку. І на завершення, Тімоті Бредлі висловився про потенційний бій Кроуфорд Канело та бій Теренса проти Мадримова, який відбудеться третього серпня. Кінцева мета Теренса Кроуфорда – бій проти Сауля Альвареса. Він наближається до завершення кар'єри. Кроуфорд сказав, що у нього залишилося всього кілька боїв, і він хоче заробити якомога більше грошей. Бій з Канело дасть йому змогу це зробити, але Мадримов непросте завдання. Спочатку Теренсу потрібно пройти його. Сам Кроуфорд, який наразі спарингує з Андре Вордом, розповів, чим Мадримов відрізняється від його попередніх опонентів. Я думаю, що рухливість, сила, габарити, стійкість, його власні нестандартні рухи роблять його іншим. Усі ці речі разом дають змогу Мадримову відрізнятися від деяких бійців, з якими я зустрічався. Я вважаю, що простій може вплинути двома шляхами. Він може піти на користь бійцю, оскільки його тіло відпочило. Або ж це може зіграти проти нього. Він втратить свій таймінг, оскільки якийсь час не виходив на ринг. Як усе складеться для мене в бою з Мадримовим, я в порядку. Мені б хотілося частіше битися перед цим боєм, але обмеження в контракті на бій з Ерлом Спенсом призвели до того, що я не зміг виступати так часто, як мені хотілося б. Але моє майбутнє буде світлим, і я з нетерпінням чекаю, коли буду битися частіше. А ось на думку Ізраїла Мадримова, усі опоненти Кроуфорда здалися ще до бою. У нас є деякі певні речі, над якими ми працюємо. Але зараз я не збираюся говорити про це. Багато бійців програє ще до того, як виходять на ринг із Кроуфордом. При цьому деякі з них вже були наприкінці кар'єри. Що стосується мене, то я психологічно сильний. Я знаю, на що здатен. Я знаю, що цей бій важливий не тільки для мене, а й для моєї сім'ї, для моєї спадщини і для цілої країни.
У мене за спиною ціла країна, Узбекистан, яка мене підтримує. Я безумовно вийду туди і зроблю все, що в моїх силах, щоб здобути перемогу. У мене позитивний настрій, бо знаю, на що здатний. Усі говорять про цей бій, з нетерпінням чекають на нього. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!